Найперше хочу сказати, мені здається, що Росія почула Америку, Європу і коаліцію охочих загалом, беручи разом з Японією, Кореєю, Новозеландією, Австралією, почула виразно. Ми віддані справі гарантії безпеки, військові, політичні варіанти її приготови також є актуальні. Одна з реакцій чи причин реакції на дії Росії в Польщі саме тут і полягає. Це засадне розуміння того, що ми будемо підтримувати Україну. Далі, коли ми розглядаємо загальний пакет, мені здається, що цілком ясно, що українські безпекові гарантії і всі приготування будуть на декількох підвалах. Найпотужніша військова потуга це в Європі, це Україна. Треба знайтися на спосіб, на засоби, зробити так, щоб українське військо залишалося потужне після припинення вогню, після війни, щоб не було якоїсь спокуси в Росії зазіхати на українську свободу знову. Друге підвалина – це Європа. Європа, щоб підтримувати Україну. Є дуже багато способів на це. Повітря, суходіл, море, розвідка, космос тощо. І ми все зробимо для того, щоб Росія не мала спокуси знову взятися до старого і далі. Оцей американський запобіжник. Я думаю, ось 3 тижні тому в Вашингтоні ми дуже багато чого домоглися в плані американського участі, але чи переглядати нам початок цих гарантій чи цих влаштувань? Я не думаю, що на це час саме тепер. Цілком ясно, що все стане на свої місця, коли запанує мир. Я хотів би додати ще одну увагу. Мені здається, що найпотужна безпекова гарантія і найпотужніший приклад стратегічної поразки Росії з Путіним – це буде членство України в Європейському Союзі. На мою думку, це станеться швидше, ніж здається. Отже, якщо ми хочемо, щоб Україна була сильна, Росія зазнала поразки, треба, щоб Україна стала європейською остаточно.